Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні в мене знов екстрений випуск, актуальний, двадцяте лютого, і ви відмітили, що дійсно дата непроста. Про це я говорила в минулих етерах, але сьогодні хочу зазначити, чому ця дата непроста, та прокоментую зернові наші справи на кордонах. двадцяте лютого з року в рік маємо непрості складні ситуації, ну, принаймні починаючи з чотирнадцятого року, я це помітила і далі як астролог зазначала і шукала відповіді на це питання. Чому, не маючи якихось дуже важливих впливів саме на цю дату, з року в рік ми потрапляємо в певні провокації, в певні непрості історії. Що ж, астрологія якраз про циклічність, і вона дала мені відповідь. двадцяте лютого чотирнадцятого року. Так, тепер це дата, яку ми відзначаємо як День пам'яті загиблих на Майдані, День Небесної Сотні. Дякуємо тим мужнім чоловікам і жінкам, які поклали своє життя на вівтар нашої перемоги. А далі, далі почалася складна, не менш складна полоса в нашому житті. Почалася війна, почалося вторгнення Росії в Україну. п'ятнадцятий, п'ятнадцятий рік, двадцяте лютого, сталася не менш трагічна подія, вивід наших військ з, з Дебальцевого. Так, зараз я не буду давати оцінку цій воєнній події, чи це була дійсно блискуча операція, чи це було здача наших територій, здача наших позицій, здача наших бійців, тому що, розмовляючи з різними військовими, отримуєш зовсім різну інформацію. Тому поза цією всією оцінкою я просто скажу астрологічний момент, що знову ж таки двадцяте лютого. Тобто саме в цей день, двадцятого лютого, транзитне сонце стає в опозицію до нашого натального сонця в гороскопі України. І ось дивіться, двадцять другий рік. Пішли розмови про те, що Путін готує наступ на Україну. І готує він то на шістнадцяте, то на вісімнадцяте, то на двадцяте лютого він нібито дуже-дуже сильно хотів напасти. І я тепер як астролог розумію, чому, тому що це, ця дата, вона дійсно наче провокує якусь агресію в наш бік, наче провокує якусь, якийсь урок для України, який ми з вами маємо гідно пройти.
Так от, чому Путін не напав двадцятого? Тому що китайський президент відмовив його, сказав, в мене тут Олімпіада, будь ласка, не псуй мені це свято. І Путін напав трошечки пізніше. Дивіться, в цьому році, от сьогодні, двадцяте лютого, так, у нас йде дуже напружений вплив. Про це я говорила багато етерів. На всі на них посилання буде в описі до цього відео. Хто долучається просто зараз, просто з цього відео буде знайомитися з моїм каналом. До речі, друзі, я запрошую вас на мій майстер-клас, який називається «SOLIS», там, де ви самі розберетеся, коли саме для вас наступають такі ж напружені моменти. Впродовж року, з року в рік вони однакові. Ви будете мати цілу табличку періодів небезпечних для себе, коли не варто робити операції, коли не варто братися за важливі справи, коли ви можете бути враженими. Тому це унебезпечує, унеможливлює купу розчарувань, хвороб і інших негативних проявів у вашому житті, коли ви просто знаєте ці дні. Тому запрошую, цей майстер-клас є в запису, посилання на нього у вітальню є в описі до цього відео. Ви туди заходите в телеграм і пишете «Хочу придбати майстер-клас». І ось, друзі, в цьому році, двадцятого лютого, окрім того, що йшов напружений аспект, про який я говорила вже в декількох відео, на всіх на них буде посилання в цьому відео. А, окрім того впливу, сьогодні у нас ще двадцяте лютого і маємо напередодні вже ці зернові неугоди, можна так їх назвати. Що ж, мій спонсор Людмила Гришина запитала в мене, коли, коли вже в Україні настане той аспект, який дозволить нам, ну, щось розуміти, так, що якщо наше зерно там висипають на кордоні, то щоб ми його туди не везли, ну, мали принаймні дійсно здоровий глузд та розум. І я хочу підкреслити дійсно правильність ваших висновків, пані Людмила, тому що ми маємо бути дорослими. Наш кармічний вчитель Сатурн нас цьому вчить. І буде вчити доти, доки ми не навчимося. Якщо у відносинах з аб'юзером, так, от ми багато ефірів так само з Дмитром Костильовим говоримо, що Росія як аб'юзер, Росія як наша тінь, але бачимо, що рука Росії така довга, що зайшла вже в Польщу і там знайшла почву для таких про, протиукраїнських думок і дій. Так? То от коли ми будемо мати гідність, щоб правильно вирішувати ці питання, дійсно, якщо наше зерно, яке таким болем, такою кров'ю нам зараз достається, і в серці кожного українця зерно – це біль, тому що майже всі ми пережили, майже в кожній родині є біль пам'яті про Голодомор. Тому це сприймається дуже-дуже болюче. Так от, хочу сказати, що В принципі, відповідаючи так само на питання пані Людмили, коли ж наступить аспект, який нам допоможе це все вирішити. Ну, по-перше, хочу сказати, що е, має настати час, щоб ми подорослішали дійсно, щоб перестали давати об себе витирати ноги, так? А, бо один аб'юзер, Росія, може змінитися на іншого аб'юзера. Я зараз не знаю на кого, але тим не менш, так, кожна країна, в принципі, вона відстоює свої інтереси, це нормально. І це як в дорослих стосунках між людьми. Є дві особистості, які тримають свої кордони і не дозволяють їх порушувати. Так от я думаю, що справа все ж таки все одно починається все з нас, справа в нас, ми маємо подорослішати і бути розумними, бути гідними і перемоги, і бути гідними гідного життя. Sorry за тавтологію, але я думаю, ви зрозуміли. Я записую цей випуск сьогодні, і вже сьогодні він буде в доступі для моїх спонсорів двох пакетів «Ранні пташечки» та «Разом». Пакет «Підтримуй українське» – це просто ваша вдячність за мою роботу, я її гідно приймаю. Тож стати спонсором мого каналу дуже просто. Зараз просто можете натиснути на кнопочку «Спонсорство», вам відкриється віконечко, можете вибрати зручний, комфортний для себе тариф і підтримати мій канал, за що я вам безкінечно дякую. Всі інші побачать цей випуск вже завтра. Тож, якщо ви хочете першим знати всі астрологічні новини на моєму каналі, ставайте моїм спонсором. Ну а я зараз відповім пані Людмилі на її питання, коли ж настане хороший аспект, який допоможе нам вже вирішити ці негаразди з зерном. І насправді цей аспект станеться вже дуже-дуже скоро, буквально завтра, тобто двадцять першого лютого, тобто тоді, коли вже всі мої підписники зможуть подивитися цей етер. Я вірю в це, тому що на завтра в нас спрацьовує сильний аспект, який називається трин в астрології, це найсильніший від білого місяця, від янгола-охоронця до Нептуна в гороскопі України. І от просто зв'язочок домів в гороскопі говорить нам про те, що всі транспортні угоди, а білий місяць зараз іде по третьому домі в гороскопі України. Третій дім – це перевізки. Далі тут є відносини міжнародні, тобто перевізки, міжнародні перевізки мають вирішитися дуже вдячно і влучно, я б сказала, благосно, тому що за діло береться білий місяць. Я так думаю, що якщо ці угоди з Польщею ми не налагодимо зв'язочок, так, то маємо налагодити їх через море, тому що тут більше бринить морська тема. Я не знаю, чи вивозиться зараз зерно морською нашою дорогою, так, там ми з Туреччиною мали таку тристоронню, як це правильно назвати, так, ми з Туреччиною домовлялися, Туреччина з Росією через... Туреччина була посередником.
Отже, тут я бачу одинадцятий дім на завтра, на двадцять перше число в цьому аспекті, який допоможе нам дійсно знайти оригінальний, дружелюбний такий вихід. Можливо, країни-партнерки, хтось вступиться і запропонує вихід з цього питання. Тобто через друзів, через підтримку міжнародної спільноти ми це питання вже завтра можемо вирішити, тобто двадцять першого лютого. Далі, двадцять другого лютого знову в нас позитивний вплив, вплив. Трин, знову трин від Юпітера, який, до речі, напряму пов'язаний з міжнародною комунікацією з-за кордоном. Від нього йде трин до Урану в гороскопі України. І що ми бачимо тут? Знову ж таки, Юпітер у нас іде по третьому домі, тобто, бачите, тема третього дому, комунікації, взаємодії з сусідами в нас зараз активна. І Юпітер буде давати хорошу змогу домовитися, вирішити це питання. Трин іде до Урану, і знову ж таки Уран – це дружба, так, це братерство, це розуміння, це оригінальність, це от неочікувано щось хороше приходить в наш дім. Так от тут, знову ж таки, йде зв'язочок третього дому з дванадцятим, тобто більше все ж таки за міжнародні морські перевезення, водні перевезення. Тому, якщо завтра, тобто двадцять першого лютого, двадцять другого лютого, ми не вирішимо це питання з Польщею, то я впевнена, що знайдуться країни-партнерки, які скажуть, давайте повеземо морем, ми даємо таку згоду. Що ж, е- і хочу сказати, е- на двадцять шосте лютого у нас так само йде хороший вплив, знову ж таки до Урану, але вже від Марсу. І тут е- для грошей, для е- міжнародної торгівлі дуже хороший аспект. Е- тому я впевнена, що на цих датах ми почуємо хороші новини щодо цієї історії, до її вирішення. А якщо не з Польщею, то з іншими країнами. Тобто вихід буде знайдено, зорі нам дають таку можливість. Головне, що не втрачати себе, не втрачати свою гідність, бути гідним партнером і стояти на своєму. Що ж, дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, це буде ваша вдячність мені за роботу. А я бажаю всім нам берегти себе, берегти Україну, тримати купол захисту над кожним бійцем, над кожною берегинею, над кожною дитиною, над всіма українцями, хто тут в Україні, хто за кордоном, тому що, бачите, зараз такий час, що українцям бути небезпечно не тільки в Україні, за кордоном є багато провокацій, які ставлять наших співвітчизників під певну напругу і навіть ризик для життя. Тому бережи Боже Україну, бережи Боже кожного з нас. Дякуємо Збройним силам, дякуємо нашим героям. Слава Україні і до нових наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока.